Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Що хочу подивитися? Сьогодні ось там, ну скільки, <laughs> ну не знаю, півгодини тому з'явилася інформація стосовно того, що йдуть знову ж таки масові звільнення вже наразі людей, наближених до президента Зеленського. Ось у мене списочок. Що і хотілося б це подивитися причини. Знаєте, коли я сиділа, я вибачаюсь, по-перше, за свою зовнішність, шалена мігрень була зранку, прийшлось трошки ж гарячою водою полити голову. Я, коли прочитала новину, я одразу насправді полізла дивитися Шефіра, тому що, ну, якщо ви погуглите, то він такий прям партнер-партнер був Зеленського, і вдруг його прибирають. І стало ж цікаво, які причини. Я вам це перекажу, а інших ми подивимось. Я коли розглядала, хтось в мене в чаті спонсорському вже почав казати про те, що там це Єрмак прибирає людей, які там щось не прогнулися чи щось таке. Ні, насправді за картами це повна ініціатива Зеленського в прибиранні. І я дивлюся, типу, а чого ти прибрав? Ну, знаєте, до карт. А чому він прибрав Сергія Шефіра? І в мене по картах падає, що в першу чергу падало, він давав мені брехливу інформацію. Він, ну я так розумію, як мій радник, він не ставив мені до відома те, що реально відбувається. Я питаю, де відбувається? З грошима і з військовими. Ну, ось такий момент. Він ставить йому в провину те, що, пам'ятаєте, у нас були розклади, що Зеленський не володіє всією інформацією, що відбувається і на фронті, і так далі. І в мене почало падати. Він мені не давав інформацію. Це стало причиною втрати моїх ресурсів, ну, моїх країни, в сенсі, тут не треба неправильно трактувати. Втрати ресурсів і, в принципі, великої шкоди. Я починаю роздивлятися Шефіра, а мені падає те, що він хотів по помірності стримати такого роду інформацію, яку він приховував від Зеленського, задля власної вигоди. Ця вигода пов'язана з надприбутком і з військовими. Не знаю, як у вас. В мене в першу чергу прийшла на думку момент, і карти, в принципі, підтвердили, що це прямо чи опосередковано стосується теми казино. Тему, котра піднялася ось недавно, але до цього цю тему вже підіймали, просто ніхто цього не помічав. Повальної лудоманії серед військових. Як я розумію, Сергій Шефір має пряме чи опосередковане відношення до, не знаю, прикриття, ну, кришування ігорного бізнесу для того, щоб його не забороняли, для того, щоб там порушуються певні моменти в законодавстві, в рекламі казіно, це вже друга тема. І про це Зеленський дійсно не знав. Він вбачає в ньому, що він недоотримував інформацію. Він по картам ставить вину, якщо казати як від себе, як від Зеленського. По картах йде: ти мені не казав цього, я втрачав те, це, я не знав реального стану речей. І ти мені нічого про це не казав. Ти заробляв на цьому кошти в той час, коли типу країна кошти втрачала. І ось це пов'язано а. З військовими, б. З надприбутком. Я спитала, чому Шефір мовчав, для нього це був надприбуток. Прямо надприбуток. Туз пентаклів, сонце. Супер, типу, можливість заробити. Офігенна можливість, котрою він, типу, скористався. Отак, що йшло про Шефіра. До нього там прям особисте таке від Зеленського вбачається відношення, типу, ти мені брехав, ти не казав реальне становище. А я його не міг знати, типу, я був зайнятий іншими справами. Ти повинен був до мене доносити. Давайте тепер підемо далі. Про Шефіра, я думаю, розібралися. Це тільки що, просто буквально, я ж кажу, сиділа просто на ліжку, розкладала. У мене тут виписано, подивимось, були звільнені радники Олег Устенко, Сергій Трофімов, Михайло Радуцький. Це радники президента, хтось пряме, хтось позаштатний, це неважливо. Я думаю, кожного окремо, да? Олег Устенко, причина. Звільнення, в сенсі. А ну. Ого. Устенко, передача інформації. Ілюзія, диявол, повішений, жертви. Передача інформації окремо діяв, передавав цікаву інформацію ворогу, що призвело, ну, ось це була його ілюзія, що він, ну, коротше, диявол, жертви, до жертв призвело. Тут щось, що стосувалося прильотів. Він володів інформацією стосовно місць, куди були прильоти, що з собою потягло жертви. <clears throat> Далі. Сергій Трофімов. Причина звільнення. Це добре, що почала по черзі. Диявол знову. Так, come on, я перетасувала.
Знову ж таки, диявол, зрадництво, колесо фортуни. По щасливої випадковості, по помірності. Те, що він зливав, воно не вплинуло на ситуацію по щасливій випадковості. Виключно. Щось захисне. Михайло Радуцький. Причина звільнення. О, посипалось, да? Да, блін. І знову всі під цим королем Пентаклей ходять. Я так розумію, вони всі під Шефіром ходять. Він в мене так падав спочатку ще на ліжку, там, де я розкладала. Я просто не доставала, воно от третя вже особа, і він падає, цей король Пентаклів. Домовленість про що? Воно все падає сімкою мечів, це зрада. Але це зрада може бути для Зеленського. Тут просто також є якась передача інформації. Вибір. А отут не зовсім зрозуміло. Працювання мінімум в трьох особах. Він хотів виїхати, збігти. Я думаю, що це йому вдасться. Насправді, тут також передача інформації, але стосовно якихось відокремлених об'єктів. Блін. Да ну, ніфіга собі. Вони передавали інформацію Рашці? Може, так. Не зовсім. Вони мене зрадили, вони всю інформацію передавали от цьому королю Пентаклів. От знову ж таки він падає. Король Пентаклів. Тут вже складніше йде тема. Вони, типу, під ним. Це Шефір? Мах. Можливо. А може тоді надприбуток це не казіно? Можливо, надприбуток це через військових, це здача позицій. Просто я там не дивила, я не хотіла в ліжку супер, блін, багато розкладати. Все передається королю Пентаклів. Всі ці люди передають інформацію королю Пентаклів. Король Пентаклів в мене виходив на Шефіра. Шефір мене зрадив, каже Зеленський, надавав мені чіткої інформації. А що він не знає, що він не те, що навіть не давав чіткої, а... Ого. А я цього не задавала. Чи має відношення Сергій Шефір до передачі інформації ворогу?
Не зовсім так. Значить, король Пентаклів – це не Шефір. Шефір ні. Шефір лишається темою, скоріш за все, просто військові і казіно. Складно, дуже складно, багато людей. Але ось ці три особи ходять під королем Пентаклів. Король Пентаклів займає високу посаду. Треба їх крутити. Вони комусь збирали інфу, передавали її. Ця інформація належить до тої, котру передають ворогу. І цей король Пентаклів вже це робив потім. Цей король Пентаклів, він зараз знаходиться при президенті або при ставці, ну, коротше, на позиції своїй, на посаді далі. Так, дивіться. Мені кажуть, я король Пентаклів і далі працюю з жінкою на керівній посаді. Головний щур з цією жінкою, котра падала, вони так і працюють. Тож, просто може вийти для вас трохи сумбурно, я поясню. Шефір ні, не є цим королем Пентаклів, скоріш за все, там виключно тема казіно і того, що Зеленському не доносили інформацію про рівень катастрофи, скажімо так, котра існувала. Коли ми дивимося на радників, котрі були звільнені, виявляється, що всі втрьох працювали на одну і ту саму особу, зливали одній і тій самій особі інформацію. Це король Пентаклів, це сімейна людина. І ця сімейна людина і наразі знаходиться на посаді, маг на високій керівній посаді. При ньому є жінка разом з ним, вже це випадало і знову ж таки це випадає. І вони працюють проти України, вони зливають інформацію ворогу. Окей, в мене народжується просте питання. Якщо вони звільнили цих трьох, ну, дізналися певною мірою про їх неблагонадійність, то чому цей керівник досі на посаді? Та жодних доказів нема. Нічого нема. Нічого нема. Нуль. Нуль про зраду його. Нуль. Трансформація. Він прикидається кимось іншим. Можливо, навіть і він їх підставив для того, щоб прикрити свої оборудки.
А їх він тримає за яйця багатьма. Ну, зрозуміло, що якщо вони працювали разом, то він має проти них інформацію. Це очевидно, це навіть не треба дивитися, це просто доходиш власним розумом. Ця людина трансформувалася, тож, можливо, якраз ось і вийшов паж кубків, що саме ця особа і передала або натякнула на ту інформацію проти цих трьох осіб. Злила їх для того, щоб залишитись на місці і продовжувати свою брудну справу. Дуже цікаво. Проти нього нічого нема. Він обілився навіть цим. Ви мене часто питаєте, чи знайдуть його? Ну, в сенсі, виявлять. Ну, да. Да. Карта перемоги. Його виявлять. Але це буде дуже боляче, дуже несподівано, можливо, для президента чи, в принципі, для країни. Бачите, тут вежа і сонце. Оце виявлення, воно порушить багато чого. Це дуже непроста людина, це висока людина, і це прям, ну, дуже сильно вплине на саму ситуацію. Сам факт такого викриття потім дуже сильно вплине на ситуацію. Ну, ви бачите, що відбувається? Які ігри всередині. Давайте далі. У нас ще дві особи залишились. Вибачте за певний сумбур, просто я ж по картах намагаюсь виявити правду, а коли багато осіб, особливо коли багато осіб певною мірою об'єднані, це заскладно робити отак от з нальоту. Тому я потім вам вже пояснила. Шефір, скоріш за все, це виключно казіно і тема, яка була піднята. А ці троє, як я і сказала, працювали на одну людину, яка, скоріш за все, їх злила для вибілення самого себе. Хтось подивився слинкою. Так. Також звільнення уповноваженого президента з волонтерської діяльності Наталія Пушкарьова. Причина: невиконання власних обов'язків. Вже не перший раз вона нічого не робить. Наталія Пушкарьова, уповноважена з волонтерської діяльності. Блокування дій, проти неї вже багато було претензій. Вже не перший, далеко не перший раз. Також її звинувачують в корупційних схемах на волонтерці. І, коротше, Добре, що прибрали. І дійсно ця людина, ну, має відношення до того, щоб ускладнювати роботу волонтерам, як я бачу по картах, а також до корупційних схем. Далі, уповноважена у президента з питань забезпечення прав захисту Олена Вербицька. А, з прав захисників України Олена Вербицька. Причина звільнення. Її напряму підозрюють в співпраці з неугодною особою, отак от скажу. Співпрацею з дияволом, але тут прямих супердоказів нема, але якось... Доказів нема, але якось повідомили про те, так виглядає. Співпрацю мається на увазі не з ворогом, тут багато чого рішалова. Давайте я так скажу, як воно є. Рішалово. Це також викликало багато внутрішніх конфліктів і прям повал всієї системи, можливо, захисту прав захисників. От просто повалена система. Вона з кимсь співпрацювала, з деякими людьми співпрацювала, нечесно співпрацювала для того, щоб ці самі захисники, так, вони недоотримували щось або замовчували щось. Вона при цьому, ну, мала свій статус королеви Пентаклів. Наживалася, можна сказати, за рахунок цих угод. Можна також сказати, що вона також не виконувала свою роботу. Тут не про зрадництво, тут про диявольські угоди всередині, коли не дають суву ця вся тема захисту людини, або замовчування, або, ну, ще якісь схеми, коли не надають правового захисту, не виконують свою роботу, коротше кажучи, у домовленості з іншими особами. Буде наостанок ваше стандартне питання, чи оці звільнення, воно на благо країні?
Воно допоможе трансформувати ситуацію з певними рухами, котрі були заблоковані певний час через і зраду, і бездію оцих от осіб, а також якимсь, ну чого якимсь, воно повинно принести кошти, можливо, в бюджет. Ну, чи це добре? Так, це добре. І, до речі, воно мені цікаво, що оці от звільнення, вони викликають панічний страх у тих, хто зараз отам от наверху ще, ну, скажімо так, недопрацьовані люди, котрі займаються також нечистими оборудками. От ті, хто по дьяволу це роблять, вони зараз бояться. Бояться, що та місця, де вони знаходяться, де у них все файно, що воно все піде по сраці. То що, чи це добрі зміни? Ну так, це добрі зміни. За фіналом, да? Тому що я ж знаю, як ви дивитесь якось одним лівим оком. А я коли роздивляюсь багато людей, як я і сказала, можу бути, ну, скажіть мені, непослідовною в поясненні, тому що, ну, так воно йде, інформація – це така штука. Ось. До речі, якщо вам подобається, не забудьте поставити вподобайку, ви можете також підтримати мене на картки в описі або ставши спонсором каналу. Шефір. Надприбуток через частково військових, звинувачення від Зеленського особисто в тому, що він не доносив йому всю інформацію, весь спектр інформації, котру повинен був доносити. А він не доносив для продовження отримання надприбутку. Моя думка – це казино. Радники Устенко, Трофімов, Радуцький втрьох працюють, трійка кубків на них падала, втрьох працюють на короля пентаклів, особа висока при владі, магом випадає, зливали інформацію таким чи іншим чином через нього, здавали йому інформацію, котру можна злити. Отак от збирали це все докупи. Працювали з ним. Ця особа, вони зрадники, король Пентаклів разом з жінкою, вона вийшла в мене як королева мечів, що логічно. Він наразі й далі працює, тому що відвернув від себе підозри тим, що, в принципі, злив їх тим чи іншим чином. Стосовно волонтерської діяльності Пушкарьова і прав захисників України Олена Вербицька, невиконання власних обов'язків задля отримання власної вигоди. А такий мій ітог тих перестановок. Ну і чи на благо це? Звісно, це на благо. Особливо мене радує те, що ті, хто далі по дияволу працюють, тож працюють нечесно, через одне місце і так далі, вони починають боятися. Дякую за увагу. Мені подобається те, що я бачу, насправді, реально подобається, тому що, можливо, до когось нарешті дійшло, що так ми війну не виграємо. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Україна перемогла. Па-па!